Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні ми помандруємо у далеке середньовіччя. І історія наша буде присвячена жінці, коханій жінці галицького князя Ярослава, що увійшов в історію як Осмомисл, Насті Чагр, прозваної просто Настаською. Коли у дванадцятому столітті Русь як держава починає дробитися, центр політичний з Києва поступово переходить на захід, де в сорокових роках дванадцятого століття формується потужне в майбутньому Галицьке князівство. В тисяча сто п'ятдесят третьому році Галицький престол посів Ярослав Володимирович, який у слові о полку Ігоревім зазначений як Осмомисл, тобто той, що володіє багатьма мовами і неймовірним інтелектом. Через деякий час його батько женив на княжні Ользі Юр'ївні, яка була дочкою на тодішній час суздальського і київського князя Юрія Володимировича, що ввійшов в історію як Долгорукий. Ольга Юріївна була на кілька років старша від Ярослава. Вона подарувала чоловікові, народила чоловікові трьох дітей – сина Володимира і дві дочки – Вишеславу і Єфросинію. На жаль, як жінка, вона не зуміла подарувати йому кохання. Постійні сварки в сім'ї призвели до того, що через деякий час княгиня покинула Галич і переїхала спочатку на Волинь, а потім взагалі втече на територію Польщі. В цей час Галич, Галицький замок не пустував. У ньому з'явилася молода господиня, юна дівчина Настя із роду, боярського роду Чагрів.
Український історик Іван Крип'якевич припускає, що рід Чагрів мав половецьке походження. Інший історик Ізидор Шараневич говорить про те, що чагри могли мати навіть походження від берендеїв. Проте у нас на сьогодні залишилось це родове прізвище на Прикарпатті, так названо село Чагрів. Кохана жінка народила князю сина Олега. Він настільки полюбився Ярославу, що той навіть на майбутнє заповів йому престол, що суперечило тодішнім законам престолонаслідування, адже майбутнім наступним галицьким князем мав стати саме Володимир, син Ольги Юр'ївни. Тому український історик Михайло Грушевський стверджує, що Настя, котра опанувала його серце і, судячи з літописів похвал моральності Ярослава, ми не можемо пояснити його відносин до Насті, як простий вибрик та його любов до сина Олега показує, що маємо до діла тут зовсім поважні почуття. Що говорить про те, що це не було просто примхою князя, а саме любов до жінки і до свого другого нащадка. Довший час князю Ярославу вдавалось гамувати апетити невдоволеної боярської галицької верхівки, які славилися своїми опозиційними настроями. Тобто завдяки його вмінню і дипломатичним здібностям він погамовував е, такі досить сильні галицькі роди. Ну і звичайно, що різке підняття нижчого роду боярського чагрів призвело до зависті у Галицькій, в Галицькому князівстві, і, зокрема, в столиці Галич. Коли князь один із періодів ненадовго відлучився зі столиці на полювання, найтакі амбіційні галицькі роди підняли повстання, схопили чагрів, зокрема Настю, і спалили її на вогнищі, звинувативши її у відьмацтві. Ці трагічні події вісімсот п'ятдесятилітньої давності знайшли своє відображення у поезії прикарпатського поета Степана Пушика. Із-за Галича сивого місяць встає, у траві, на валах свої стріли купає, у діброві зеленій зозуля кує. В перевізному броді Настася співає, гей, співає вона, мов русалка якась. Розступились світи, і віки розступились. Йде неначе побитий, порубаний князь. Його Настю Чагрівну бояри спалили.
Ще на початку дев'ятнадцятого століття на одній із частин Крилоської гори було видно курган. Місцевий люд так і називав його Чагровою могилою. Ймовірно, там саме була похована Настаська Чагр. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, вийшло багато літературних творів, поем, саме присвячених любові Насті і Ярослава Осмомисла. Письменники співчували жінці, яка потрапила до кола інтриг, політичних амбіцій тодішніх галицьких бояр, зависті. І саме через це поплатилася.